Героям слава! Вирішила зробити серію відео. Появилося трішки часу. Планувала трішки швидше, але сталися сімейні обставини. <laughs> Мама попала в лікарню. Ой, не було б так все смішно, якби не було так страшно, впала з драбини. Отож, зараз трошки можу видихнути, встала зраночку і вирішила зняти відео. Трошечки треба відволіктися від певних проблем. Отож, це я трішки пожалілася. Отож, на теперішній час це у мене є Anguloa, Anguloa Еквадор. Нас звати Anguloa virginalic. Ми дуже симпатичні. Ми будемо, якщо знайду час змонтувати відео, покажу фотку. Спочатку вона розпустилася, вона була зеленава, потім вона була біла, потім вона пожовтіла, а тепер вона стала рожева. Що можу сказати, вона дуже приємно пахне. Спочатку вона пахла, був аромат лайма, потім вона почала пахнути так, ніби мохіто подають в рестораціях. <laughs> А тепер у неї дуже цікавий аромат, мушу ще раз понюхати. Тепер вона пахне такий запах мохіто, і ще додати до нього, я навіть не знаю, з чим це, так як пахне вишня, вишня, коли цвіте. Отакий от суміш ароматів, дуже приємний аромат. Ця дівчинка є велика, бульби в неї ось, тобто в неї тут є сама перша один, два, три, чотири, п'ять бульб і шоста, шоста ось випустила квітоноси. Anguloa квітне із несформованої бульби, тобто ви її годуєте, любите, доглядаєте. Потім у нас виростає ось такий величезний рост, це несформована бульба, і потім вона закладає за цей час квітоноси. От видно, які на рожеві гарні бутони. Отож, тут видно, що тут була ще одна стара бульба, вона вже стала постаріла, покоричневіла, і я просто її відкрутила. Ось так от. Ця рослина, ця орхідея є ненажерлива, вона любить поїсти. Фактично кожен полив є з підгодовуванням. Чергую двадцятку, чергую також, даю добрива для гідропоніки. І, так, і їм це досить-досить зайшло. Паралельно даю добрива для гідропоніки, жива земля, профілактика від всіляких глинів, всяких гнилей так само. І ось такий от результат.
Е, треба поміняти, поміняти мох, щоб було естетично гарно виглядало, але не мало коли. І все. Тобто полив проливом. Тобто я полила, вона хвилин двадцять вона попила, зайву водичку злила. Стоїть вона у мене на підвіконні. Всі ангулоа, що в мене є, у мене їх є чотири штуки, різні. Всі ангулоа, що в мене є, вони всі стоять на підвіконні біля моїх фаленопсисів. Тобто ті перепади температури, що є для квітування фаленопсисів, її абсолютно влаштовують. В даний момент, коли вона формує рости, це був полив кожен день проливом. І, тобто водичка не застояла. Я пролила, водичку зайву злила і все. Зараз вона квітне, то я пустила оприскування і паралельно, паралельно пролив. Ось так. І, до речі, я ніколи не бачила, що в неї всередині, от дивіться, такий от зубчик, і всередині ось та людинка, вона, от дивіться, бачите, оця нижня колонка так <laughs> телімпається. Тобто як вітер, чи що, я не знаю, бачите, от, як прикольно. Ось така от краса. Листя величезні, щоб ви розуміли, висота до метра. Але мені ангулоа дуже подобається. Це шикарні рослини, дуже цікавенні, довго тримають квітку, воскові. Квітка така воскова-воскова. Просто ті крапушка, ніжна рожев-, рожевизна така. У мене плаття на випускний було такого рожевого кольору. Ну, дуже симпатяшні. Ось так. Якісь питання пишіть в коментах. Якщо відео було цікаве, інформативне, ставте вподобайку. На цьому все. Слава Україні, героям слава!